Всім привіт! З вами АвтоЮвелір, мене звати Руслан. Сьогодні буду виправляти крило на автомобілі, який ще не приїхав. Чому так? Тому що якщо б він вже був тут, я би вже сто відсотків почав би щось розбирати, ставити лампу і просто займатися ремонтом. А хотіла зняти відео. Якщо немає питань до якості, то як будь-які підприємці ми маємо свою норму годину і нам її треба виконати якомога швидше. Цей автомобіль не є виключенням, тим більше, що у кожного майстра по видаленню вм'ятин, як правило, є свій дедлайн. Наприклад, робити автомобіль більше ніж одну добу – це психологічно важко. Якщо можна зробити її на протязі одного робочого дня, це ідеальний варіант, навіть якщо великий об'єм роботи. Не буду попередньо розділяти цю роботу на певні етапи, планувати, як я її буду розпочинати, а просто виконуватиму в поточному режимі цей ремонт. І як завжди буду вам показувати і пояснювати процес. Машина вже на місці. Показую пошкодження. Ось таке крило, пішов край. Тут у нас двосторонній скотч. Сама вм'ятина, лак не в дуже гарному стані. Тут, окрім того, що воно тут подряпано, чи то, чи то полірувалось, тобто тут щось питання по шагрені якесь. Тут є, от, вивернуло цю пластмаску. Ну, по пластмасці то, то вже інше питання, нам головне вирівняти вм'ятину, яка виглядає ось так. Тому розпочинаю з того, що вдягаю ось такі захисні рукавички і знімаю підкрильник. Зняв підкрильник, зняв пластикову накладку. Залишки скотчу в цьому місці я приберу одразу, для того, щоб можна було ремонтувати, а це вже підготовлювати буду після того, як виправлю, щоб не витрачати час. Чому я кажу за час? Тому що, наприклад, власники цього автомобіля наразі гуляють в магазині і очікують, коли вже машина буде готова і можна поїхати додому. Незважаючи на те, що об'єм роботи доволі немалий. Та й є тут деякі нюанси. Бачимо, що тут пошкоджено два метали. У нас воно пішло всередину. Це отвір, де основне пошкодження. Тут є заглушка, яка частково допоможе Тобто там доволі багато місця. В цілому все зрозуміло, можна розпочинати. І першим етапом, скоріш за все, я просто вистукаю нижню частину молотком через два метали. А потім вже подивлюсь, що робити далі. Чи то підтягнути її спочатку клеєм для того, щоб зробити попередню форму, або одразу туди вже діставатись гачками і видавлювати. Бачу в камеру, що дуже погано видно пошкодження на чорному кольорі, тому що він працює як дзеркало. Тим не менше беремо зараз металевий великий молоток і вистукую цей край. Чому так? Тому що він має мені трошки зняти напруження на всю ділянку, тобто для того, щоб отак от стала лінія. Не обов'язково видивлятись якісь мікрони, просто поставити лінію. От по момент, де закінчуються два метали. О, я зараз побачив, як воно навіть трошки тут пішло сюди. Так, на цьому поки досить. Воно трошки навіть вийшло. Оцей горб я осаджувати поки що не буду. Я хочу, щоб між двома металами з'явилося ще більше доступу і більше відстані. Для того, щоб коли я стукав сюди по горбу, він просто не впирався в другий метал. І тому зараз я беру і приклею ось от в ці дві частини будь-якими грибочками. І хочу спробувати все ж таки поставити, поставити це ребро. Нічого нового не вигадуємо, знежирюємо. Деталь нормальної температури. В само ребро немає сенсу, тому що воно буде відриватись. Я візьму трошки вище. Трошки вище приклеюю центр грибочка. Сподіваюся, що цього буде достатньо. Кожен майстер, кожна людина по-своєму може побачити цей ремонт, якби і варіанти його виконання. Хтось захоче поставити тут і приклеїти розтяжки, якісь мотузки, стапелі і так, таке інше. Я не бачу в цьому сенсу, тому що воно в мене забере деякий час. Я думаю, набагато швидше я зроблю так. Якщо мені не дозволить повністю дістатись до вм'ятини оцей великий отвір, який тут є, і він насправді не дуже зручний в тому плані, що він знаходиться прямо навпроти оцієї вм'ятини. Тобто тут Скоріше за все, доведеться засверлюватись, можливо, навіть у двох місцях, і для того, щоб можна було от прямо звідси дістатись. Не от зі сторони стійки, зі сторони там пружини, а от з нижньої сторони, при цьому не знімаючи колесо. Знімати колесо я тут навіть і не планував. Ну, по-перше, тут є велика відстань між колесом аркою. По-друге, сам факт зйому колеса мені вже не дуже до вподоби, я не хочу цього робити. Тому вже, я думаю, підійшов час, що можна підтягувати. Тут головне, щоб спрацювала температура, знежирювання, грибочок, наскільки добре я підготував умови для того, щоб воно підтягнуло. Супер. Супер. Тут не дуже погано приклеївся, можливо, я його перетримав, він холодний, а тут просто супер. Все. Прямо от і ребро підтягнуло. Тут також трошки підтягнуло, але я вже бачу сенс осаджувати ці горби, аби воно, звісно, не провалилось туди всередину. Якщо б в мене був повноцінний доступ всередини, хоча його можна забезпечити за рахунок розбирання там стопу, розбирання салону, для того, щоб от засунути туди подушку, накачати і створити певну натяжку. І тоді взагалі було б добре осаджувати оцей горб. Відкрив багажник, подивився і зрозумів, що мені доведеться розібрати півмашини для того, щоб дістатись туди зсередини. Тому такий варіант відкидаю. Продовжую так, як і планував. Планував, ну, перший етап. А як воно там піде, вже буде зрозуміло, вже послідовно, якби, як воно буде відбуватися. Прийняв рішення ще раз приклеїтись до ребра. Наливаю клей прямо на залишки старого. Не буду чекати моменту, поки він застигне повністю, а буду підтягувати теплим. Те, що відбувається от в цій ділянці, мене сильно не турбує, тому що воно, звісно, що буде закриватись накладкою. Добре, поїхали.
Грибочок витримав. Я, до речі, дуже часто так роблю. Перший раз клею, клей залишається на грибочку, а другий раз, коли вже наливаю на грибочок зі старим клеєм, то воно залишається на машині. І так мені не доводиться взагалі чистити грибочки. Не завжди, звісно, що так виходить, але в основному так. Так же набагато краще. Якось вимальовується ребро. Зараз ще приклеюся от сюди. Звісно, що воно не стає прям такою чіткою лінією, як струна, прям натягнута і все, але плюс-мінус якась форма з'являється. По крайній мірі, є шанс туди вже дістатись гачком і пробувати доопрацьовувати її. Не так, що з нуля прям ставити великі грубі наколи, а вже продовжити якусь роботу. По бажанню можна ще приклеїтись в ці ребра. Мабуть, так і зроблю. Зовсім непідготовлений грибочок. Сподіваюсь, що він приклеїться нормально. Не дуже добре, тому закінчую з клеєвою і починаю шукати доступ всередини. Все. Далі всі дії будуть вже за гачками. Є в мене ось такий маленький, але доволі товстий. Що ми тут можемо зробити ним? Ну, якусь частину, по крайній мірі. Головне, не забуваємо підмотувати. Можна зробити один гарний висновок. Те, що я таким навіть великим гачком дістаюсь в це ребро. Єдине, що мені діставати з цієї сторони під таким кутом незручно. Не витрачаю час на всі ці незручності і роблю один отвір для цієї ділянки, зроблю його приблизно от в цьому місці. І другий отвір зроблю десь тут, для того, щоб була якась відстань і можна було впиратися. І не було такої ситуації, як з цим заводським отвором. На цей невеликий об'єм роботи, який я зараз виконав, я витратив цілих дві години робочого часу. Чому так? Тому що мені довелося прийняти буквально п'ять-шість дзвінків, оцінити автомобілі, І проблеми складаються в тому, що не вистачає спеціалістів. Тому, якщо ви хочете долучитись до нашої команди, будь ласка, там внизу під відео є наші всі контакти, ви можете зв'язатись з нами, ми вас з радістю будемо чекати. Для того, щоб не затримувати клієнтів, я зараз тимчасово відключаюсь і повністю понурююсь в ремонт і відновлення цього крила. Втретє змінив позицію для того, щоб подивитись на вм'ятину з обох боків і було фізично легше, змінюючи руки. Є тут ситуація не дуже красива, мені не подобається ребро, те, що воно от вдавлене як по виступаючому цьому ребру, так і внутрішньому, от тут вдавлено. І його дуже важко спіймати. Я думаю, кожен майстер знає, що це таке, коли от треба підняти саме цей внутрішній кант. Так, в цілому виходить доволі красиво. Пластмаску я не прикладав, не дивився, просто дивлюсь іноді за допомогою лінійки, що воно там відбувається, яка там йде щілина. Ну, деяка є, але невелика. Ну, все одно доводиться її постійно натягувати, натягувати, натягувати. І вона виглядає доволі грубо у вигляді якихось наколів. І паралельно вичищаю як верхню частину, тут вздовж ребра вичищаю. Візуально на результат сильно впливає ще частина між оцими двома ребрами, вона трошки якби вдавлена по формі заводська, така як внутрішній згиб йде. І він якби подвоює враження, ну подвоює ефект того, наскільки там великі пошкодження. Видно будь-який маленький відблиск, будь-який накол, а в лампу виглядає це ось так. Зараз я не намагався вичищати щось, тобто я показую навіть в тому етапі, що отут, наприклад, можна було би пару разів стукнути, і воно вже тут, ця ділянка була би набагато красивіша. Просто зупинився, на чому зупинився, і показати. Нижня частина мене не сильно турбує, але бачимо тут провал, тут провал, тобто ну, місцями треба саме внутрішній згиб якось видавлювати. Основна причина того, що я саме зараз взяв камеру і показую, тому що клієнтів вигнали на вулицю через повітряну тривогу, і вони вже не можуть гуляти по магазину, і мені треба трошки пришвидшитись.
Дійшов я до більш-менш приємного етапу, етапу примірки, тобто мені треба взяти накладку і подивитись, наскільки вона щільно і красиво прилягає до цього ребра. Ну а ділянка, з якою я працював, тобто де була основна вм'ятина, виглядає ось так. Звісно, що є над чим попрацювати. Я зробив мінімальне полірування для того, щоб краще було видно пошкодження в районі подряпин, але вони от настільки глибокі і вони в'їлися просто в лак, що повністю виполірувати їх не вдасться навіть по фінішу вже виконаної роботи. Нарешті я закінчив з виправленням крила, поставив накладку, відполірував, наскільки то було можливо, тому що подряпини занадто глибокі, плюс вони в'їлись прямо в структуру лака, і по верхній ділянці тут взагалі немає шагрені і практично мінімальний слой покриття, тому вже навіть є ризики протерти його елементарно. Тому дивимось на готовий результат. Ось таке крило. Можна побачити якийсь відблиск по самому краю, але в цілому, мені здається, красиво. Всім дякую за увагу, хай вам щастить. До нових зустрічей!